Лящевський прийшов в гості. Ну, непоганий такий. Ну що, по быстрячку до Наташі на Бухару і погнали. Наталі. Привіт! Привіт, друзяки. Коротше, сьогодні четверг. Думав десь поїхати половити карпа. Бо в суботу день народження флагмана, 24 роки. Флагман Friendly Days. То думав далеко не від'їжджати, десь в межах Києва, плюс-мінус там 10-20 кілометрів поїхати половити карпа. Але на нормальних водоймах змагання, а кудись далеко їхати не дуже хотілося. Та й погода, дивлюся, така ніч була, гриміло, блискало, лило. Коротше, думав відпочити. Сьогодні, завтра. А це знайомий позвонив, каже, я приїхав в Пекарі, говорить, приїжджай до мене. Говорю, щось ловиться? Ну, поки подлящ ловиться, ляща не бачив. Бо у мене знайомі там в Каневі самому ловлять, то ляща немає. Та й під Києвом щось ніхто не може похвастатися лящом. Я оце, коротше, зібрався і, можна сказати, по-легкому витягнув з причепа там крісло собі, там маленький столик, там кормушки, відерце, ну і погнав. Коротше, тупо їду налегке. Пуста машина, чисто. Думаю, може щось зловим, заодно познімаю. Бо я ж говорю, що в суботу флагман Friendly Days, тому я побуду там. А буде цікаво. Ну, а це відео, мабуть, вийде в неділю десь. Тому що я, мабуть, з флагманом в місті. Тому дивимось. А я думаю, що ми щось зловимо. Тому що, ну, як це? Щоб ми і без риби були. Такого не буде. Погнали. Ще раз привіт. Ну, коротше, долетів я до місця. Речі вже розкидав. В принципі, зайняло це все 2,5 години. Ну, такі це місця. Я думаю, всі знають їх. Там траса, отбойник, і тут все носиш. Коротше, зараз по-бистрому замішуємо прикормку і гей, погнали. Я тут не один.
Так, оце приїхав до Тимофея. Він сказав, приїжджай, половим, щоб йому скучно не було. Та й мені не сидіть вдома. Ну а там шпори. Всі прекрасно це місце знають. Коротше, менше болтовні, більше діла. Все, замішуємося. Так, по прикормці, так як я все збирався швидко, в режимі вальса, таку смакоту. Трикабайцевський горох готовий, нічого не варив, в запасах лежав. Буде це все на секретику. Банка кукурузи, бо мені треба попільничка і постачина. Все, погнали. Так, висипаємо горошок по бистрячку. Він тут з конопелькою, типа, по-моєму. Ну, не було в мене часу, швидко зібрався за 20 хвилин і погнав. Так, раз, це сміття. Два, оцей мікс мені дуже подобається. Дуже він довгограючий такий. Ось така вкусняшка. Не жаліємо цього всього. Кукурузи банку трошки залишу на насадку, може спробую. А взагалі мені це попільничка буде. Так, це все ми зараз вальнемо сюди пачку секрета. Постачину, щоб вона напиталась. Так, валим постачину. Довго не роздумуючи, руки мокрі. Я думаю, все буде норм. Бо вже скільки годин. Вже майже без 20. Ну, вже красота. Але волога. Так, погнали, закидаємо пачку секретика. А там, якщо що, може половинку і ляща. Давайте поки отак зробимо, може ще ляща добавлю жовтого. Так, вирішив я ще півпачки супріма до секретика додати. Він жовтенький, ой, пахучий. Супрім — це сама моя, мабуть, найсмачніша, яку я люблю. Просто топчик.
Так, ну отак от якось я розклався по бистрічку. Такий в мене міні-столик. Поки буде один прут, толкнули воду, подивимося. Поки на один, може зранку двома. Ну, поки буду одним. Добрий ранок. А який ранок самий добрий? Правильно. Коли ти на риболовлі. Оце самий добрий ранок. Ну що, ночі таке. З 5-6 покльовок було, і то були соміки. Такі, мабуть, грам по 300, да?
Може, трошки менше.
Може, трошки менше. Коротше, такі сантиметрів по 30-20. Да? Сантиметрів по 20.
Да, десь так.
Коротше, можна сказати, креветки. Жабенята. Так що зараз п'ємо каву. Ну і будемо щось ловити.
Ого.
Ну, щось даже б'ється. На кукурузку. Ще й, о, щось може й на карася похоже, бо в сторону так поперло. Щось погнало. Ага, походу карась. Угу. Или лящ хорошенький. А, Лящевський прийшов в гості. Ну, непоганий такий. Такий непоганий Лящевський. Такий у нас босяцький сніданок. Яєшенка, курочка, грудинка копчена, філешечка точніше, сирочок, помідорчики, чорний хлібець і домашній хренодер. Ах, смачного всім.
Вот ти, боже мій. Ти шо, мегазверь? Тупо після ляща більше нічого не клювало в плані нормальних розмірів. Отаке все. Максимум це ладонь. Ляща я зловив взагалі на три кукурузини, тому що от Тимофей сидить, він постійно ловив мелочь, його взагалі немає крупної риби. То я попитався її відсікти кукурузою і великими насадками. Животину взагалі не використовував. Зараз відсікло взагалі все, рот риба закрила, вже години як три, мабуть. То я вже почав експерименти з поводками. Зараз дійшов до двохметрового поводка. Подивився, достав діпера, подивився, що і риба є в пів води, і є на дні. Але чомусь вона з дна не хоче їсти. Ну, взяв, зробив двохметровий поводок, зараз буду пробувати. Може, щось з цього і вийде. Ну, сенс знімати і показувати вам отаку рибу, якщо в прошлом відео її було тьма. Тому я не буду робити довгим відео це. Ну, оце вона вся така. Просто вся така. Так, по поводу ситуації з водою і рибою. Дивіться. Отак у нас постійно стояли триножка і вода вчора і вночі доходила от до сюди. От доходила до сюди. От я стою, оце скільки було води. На протязі вчорашнього дня вся вода була отут. Отут. Ну, це, грубо говоря, там 1,5 метра десь до моєї триножки. Сьогодні, як в 10 часов вода ушла, То її немає від слова зовсім. Ось реально там раз, два, три, 4 метра, грубо говоря. Ну просто, ладно, не 4, там 2,5 метра просто води немає. Звісно, який може бути кльов, яка може бути риба, якщо немає води. Отака у нас виходить фігня, малята, що стабільності з водою немає, риба тому починає дуже погано клювати. Клювала маленька риба десь в час, да, десь в час. В принципі, тут все було забито. Що тут, що тут. Зараз одна людина там і одна людина там. Все, просто місцеві всі звалили. Реально я розумію, що і не... Я вчора приїхав, Тимофій був, і ну, чоловік з 10 стояло. Місцевий, я так розумію, що якщо вода відійшла і її не дали, то риба кудись теж ділася. Тому сенс рибачить. Отака у нас вийшла рибалка. Ще якусь годинку посижу. Якщо не буде нічого, то не буде. Так що погані справи у нас з водою і, соответственно, з рибою, тому що вода ушла і сразу риба уходить. Непонятки вообще, що происходит з водою. Ну, вон у нас покльовки, бачите, які покльовки. От, бачите, мелочь клює і все. Так, ну що, пойдемо випустимо нашого лящика. На жаль, він один, але він є. У декого вже навіть і цього не було. Заодно постираємо садок. І хай сохне. Будемо потихеньку збиратися, підловити ще і збиратися. Так, красавчик живий. Ще все нормально, хлюпається. Он який бадьорий. О! <laughs> Іди. А, бачите, який бадьорий лящик. Да, малыш? Ну, вже він лящик. Так що ми його відпускаємо. Пока. Пошов. От така в нас ситуація з рибою.
Ну що, друзі, отака у нас вийшла рибалка. Позитивна, однозначно, тому що риба є, відпочили, побули на природі. В принципі, вже другу рибалку я ганяю за крупним лящем, ну поки не здогнав. Як дожену, скажу, і ви це знаєте перші. А що? Що ж я ще можу сказати? Ну нема риби. Де її шукати, не знаю. Слідуючий тиждень буду щось планувати теж. Завтра флагман Friendly Days, 24 роки флагману. І я, звісно, поїду туди. Щось познімаю, щось багато товаришів, друзів буде. Так що можемо зустрітися там. Ех. От такий якийсь виїзд був. Хоча бистрий, спонтанний. Коротше, знаєте, хто не виїжджає, тот не ловить. А ми виїхали і хоч щось да зловили. Ну що, до зустрічі на воді, а ми там скоро будемо. Па-па!